Всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні оглянемо, зробимо такий маленький огляд нашої міні-теплички. Оцей, що розказував, тридцять кущів. Така невелика. Ось вона, ну, в неї висота досить велика. Тут помідори низькорослі ростуть, але взагалом висота досить велика, просто сама по площі невеличка міні-тепличка. Чи таку вартує взагалі робити? Якщо брак місця, нема де велику, то я думаю, що вартує. Трошки повибирали, такі, що були вже добре стиглі помідорки, то їх повибирали. Це такі бурі ще достигають. Ми взяли собі на салат такі. Це все низькорослі, бо ми не планували її робити. Отак, це все низькорослі помідори. Тут ряд чері низькорослих. Так само вибираємо постійно. Такі чері напівсливки невеличкі. Постійно, ну, такий кущ низькорослий, але так має, певно, поза метр. По пояс навіть більше, от такі кущі чериків. Напевно, ту тепличку вартує робити в тому випадку, як мало місця, так як в нас. Бо якщо багато місця, просто багато мороки, люки, двері кожен раз. Я думаю, що за краще зробити велику. І ще був один момент проти великої теплички, що тут набагато менше, набагато менше стояла спека. Не знаю, з чим це пов'язано, може за те, що мала.